Шановна громада, з радістю та із почесною місією також передати батькові нашого військовослужбовця, який сьогодні працює успішно, тепловізор. Як завжди, ці засоби, ну, найперше, що зберігають життя і здоров'я нашим хлопцям і дівчатам. Тому хочу щиро подякувати всім тим, хто долучився до цього. А оцей пристрій куплений якраз за кошти донатів, які ми збираємо із працівників міської ради. Це і старости, це і працівники саме виконавчого комітету. Всі кошти, які заробили на ярмарках, які проводила наш відділ культури, донатили і жителі міста. Практично всі, хто не байдужий. І я так само кажу, що ми маємо бути разом. І в радості, і в горі. Якщо ми нашого воїна, не доведи Господи, його ми проважаємо останній путь, ми маємо разом його вшановувати і дякувати йому за це. Але щоб такого не було, ми повинні допомагати їм різними засобами для боротьби, для того, щоб досягати успіхів і виганяти ворога із нашої землі. Тому сьогодні я щиро радий, що ми ці кошти на таку корисну справу задіяли і батькові передаємо. Щиро бажаємо від громади, щоб син залишився живим, здоровим, прийшов і на радість вам, і на радість нам, щоб він народжував дітей, утворював сім'ю і жив заради України, за якою він захищає. Дякую. Передавайте.
Дякую вам за цей пристрій. Дякую міській раді за те, що допомогли купити цей пристрій. Я думаю, там буде, він їм поможе, вони краще будуть бачити ворога. Хай буде Україна, слава нації.
І смерть ворогам.
І смерть ворогам, да.
Да, але я хочу, щоб дійсно і син, і ви розуміли, що до цього долучалися всі, і працівники міської ради, і жителі міста.
Угу.
Хто більше, хто менше, але всі вкладаються. Тому що ми робимо за кошти бюджету більш вартісні такі, ось буквально на мільйон вісімсот я доправив також у бригаду територіальної оборони, ну то великі кошти, і ми ці кошти виділяємо за рахунок бюджету міської ради. А це от донати наших людей. Тому дякуємо всій громаді.
Велике вам спасибо, всім спасибо, хто долучився до цієї справи.
Ну, вам терпіння, всі надіємося і молимося, щоб і він, і всі наші захисники повернулись живими.
Будемо надіятися, що